Я живу одна, бросиш усе і будеш виїжджати. Не хочу ще раз опинитися в окупації, коли це вже все раз перейш... прожив, перейшло через тебе все. Другий раз якось не хочеться. Село наше було окуповане двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року, рано вранці. Ми були в погрібах, чули, як стріляли автоматні черги. Коли заходили російські війська, вони пішли по вулиці, і на одній вулиці Васкільській вони зразу спалили сімнадцять хат. І потім пішли вони на, ну, на лісну вулицю, на якій я живу. І в нас на лісній вулиці немає жодної хати, яку б вони не обстріляли. За один день у нас згоріло п'ятдесят одна хата. Вони кидали чи фосфорні бомби, чи, що воно, чи бомби, чи що. Ну, коротше, вони загорялися хати з середини, і, а люди ж були в погрібах, і коли вже виходили, що всередину вже не зайдеш, нічого ж не винесеш, і горіли хати. І при заході у нас бурят вбив одного хлопця, ну, мужчина тридцять сім років, на очах у матері. Чоловіків вони заставили, заставляли роздягатися, вони провіряли тату, ну, чи тату не сподобалось, чи, може, хлопець щось сказав. І то два постріли, один в шию, один в око, і на очах у матері він загинув миттєво. А ховали у дворах, завертали в шото і хоронили так людей. Визивали чоловіків то до себе ж на допити, то вивозили куди-то, ну, повертались. Ну, а одного чоловіка на початку липня вивезли, і так він в село не повернувся, доля його поки що невідома. Україна до нас зайшла двадцять першого вересня двадцять другого року. То ми шість місяців були під оку-, під окупацією.